Привіт! Можливо, ви теж усе життя чули, що е, ви ледачі, безвідповідальні або просто достатньо не стараєтеся. А можливо, ви забуваєте постійно речі, плутаєте дати, втрачаєте концентрацію, а потім починаєте себе за це все картати. І якщо це все про вас, тоді залишайтеся, тому що я хочу розповісти свою історію про те, як у дорослому віці я дізналася, що маю РДУГ, і як е, дана книга Джесіки Маккейб «Життя із РДУГ» допомогла мені нарешті себе зрозуміти. Це відео не про книгу, яку я прочитала, це швидше про досвід, про усвідомлення, прийняття. Я хочу створити простір для людей, які вже мають діагноз РДУГ або лише підозрюють, що він у них є. І я би хотіла створити спільноту, де би могли підтримувати один одного, ділитися історіями і зробити так, щоб просто про РДУГ говорили всюди спокійно, без сорому. Максимально це нормалізувати, <laughs> якщо можна так сказати. Отже, що таке РДУГ? Це розлад дефіциту уваги і гіперактивності. І тут важливо зазначити, як і сама авторка у цій книзі каже, що це не лише про гіперактивних дітей, тому що РДУГ, як багато побутує таких стереотипів, що це така дитячий розлад, так? І ми всі це переростаємо, але він і залишається і в дорослому віці, і він трансформується в щось зовсім інше. Нам дедалі може бути складніше зосередитися на чомусь. Дуже легко відволікаємося, постійно оце відчуття такої туманності, туманності в голові, так, забування якихось важливих речей, різкі перепади енергії, настрою. І тут дуже важливо також пам'ятати, що це не про те, що ми не стараємося. Просто наш мозок працює трохи по-іншому.
Ось і все пояснення цьому, цього всього. Все своє життя я відчувала, що я не можу бути нормальною. Тобто для мене нормальність — це взагалі було щось таке незрозуміле. І, і взагалі бути нормальною дорослою людиною — це теж таке для мене щось надскладне у моїй голові. О, до речі, забула сказати на початку, маю супер осінній новий сведер, в якому я себе відчуваю якоюсь маленькою <laughs> дівчинкою в рожевому гольфику. Але це таке. От я, аналізуючи своє дитинство, мені в школі, точніше навіть не мені, а швидше моїй мамі завжди казали, що я дуже здібна дитина, я дуже розумна, але <laughs> завжди було це але, але неуважна, дуже часто від все відволікається, от подивіться, які там незначні дурні помилки вона робить. А, і от я завжди намагалась відповідати очікуванням. Так, вчителі бачать мені потенціал, а я не відповідаю їхнім очікуванням, а я не можу, а мені не виходить. І здається, я там розумію якісь складні теми, і це дуже швидко все схоплюю, але щось мені не виходить. Десь до кінця не дожала, не допрацювала. Ем, я намагалася завжди м- от відповідати цим таким, цій нормальності, що в моїй голові означало бути нормальним. В підлітковому віці все, що я хотіла, це бути крутою, щоб зі мною всі дружили, щоб не відчувати цієї ізоляції, тому що е, я зрозуміла, що я дивна, що щось зі мною не так, е, бо я, я постійно себе порівнювала з іншими. Е, і от це бажання бути крутою, воно постійно було. Тому я і вливалася, опо, ну, не вливалася, намагалася влитися в різні круті компанії в мене в місті. І по-різному це для мене закінчувалося. А, тому це були, я би сказала, що не найкращі спогади з школи, з мого підліткового віку. От мені завжди важливо було відповідати якимось очікуванням, бути хорошою донькою, так? Тобто, а це означало, що там допомагати мамі, завжди все прибирати, так пристойно поводитися, а якщо щось не так, десь чогось забагато, все, Вже я себе за це починала гризти. А, так бути якоюсь хорошою ученицею, от такою старанною дівчинкою. Ну, тобто завжди задовільняти чужі очікування. Так, стати зручною, що, в принципі, зі мною і сталося в моєму житті, тому що чужі інтереси довгий час були надважливі для мене, а свої я не чула. Мені так страшно було е, побачити себе зсередини, якою я можу бути, і що я взагалі притиснула і сховала від себе, і не давала цьому проявитися, що ну, це мало якісь критичні наслідки і для мене, що так, це переросло в якусь таку хронічну депресію, з якою тепер я е, <laughs> намагаюся впоратися, тому що РДУГ, він несе... Е, РДУГ може, власне, за собою нести і якраз інші розлади. Для мене це якраз і вилилося в депресію і в постійну тривожність. І о, згадуючи себе в школі, на уроках я була спокійною дитиною, але я могла спокійно сидіти. А про те, що я не слухала вчителя, а просто притворялася, що я його слухала, про це, звичайно, що ніхто не знав, що взагалі відбувалося в моїй голові, про що я могла думати або там замріятися. А я дуже часто і, і зараз все одно можу губити якісь речі, якісь незначні раніше, там це був рюкзак, якась кофта, а зараз все одно якісь дрібнички я, я можу десь залишити, і я знаю, що це моя така особливість. Забувати дедлайни, важливі дати, а особливо перекручувати ці важливі дати, придумувати якісь зовсім не існуючі дні, і ні з чим це не пов'язано. Оце, оце точно <laughs> про мене, це я. А, то для мене дуже важко довести справу до кінця. І навіть якщо на початку я загорюся дуже сильним е, таким ентузіазмом, я буду чітко тримати фокус на цій справі, може бути таке, що в якийсь момент я так втомлюся, що я навіть заставити себе не можу повернутися до цієї справи. А може бути навпаки, от таке прям як заковтування, поглинання, там книжки серіями, так? Або то серіал той же самий, фільм за фільмом. От хочеться, хочеться більше і більше цього всього. І е, от така якась поведінка, яка в мене є, так, оце неспроможність все довести до кінця. Я себе постійно в своїй голові я розуміла, що є люди кращі за мене, є люди, які є відповідальними, а я безвідповідальна, тому що я не можу нічого довести до кінця, університет я нормально не можу закінчити, що не починаю, все кидаю дуже швидко, як кажуть, сім п'ятниць на тиждень. Мені завжди здавалося, що я якась лузерка, якась невдаха, що мені ну, просто нічого не виходить нормально. Чомусь іншим виходить е, мати якесь стабільне життя, якесь, там, як мені здається, в них там щасливе життя, або там фінансово у них все набагато краще, ніж, ніж в мене. Е, о, я надіюся, що в якийсь момент я взагалі перестану себе з іншими порівнювати, але е, коли я там підглядаю <laughs> в соціальних мережах за своїми однокласниками з різних шкіл, і я там бачу, що хтось дуже класно там має якийсь свій бізнес, працює десь в кльових компаніях, а я сиджу така, о, а я, а що я досягла? І, і мене оце починає далі гризти, що не можу я нічого нормально робити в цьому життю. І незграбна. Ох, я супер незграбна. Е, мені дуже важко. Я можу дуже легко зашпортитись на рівному місці. Чи там, е, ну, коротше, зачепитися за щось, за щось впасти, щось розлити, роз... чашку з рук в лобах руках тримати, і вона може в якийсь момент впасти. В мене постійно параноя, коли я йду по мості, і я дуже міцно тримаю телефон в руці, бо мені здається, що він впаде в воду. І, ну, це прям таке <laughs> випробовування для мене. Тому що я знаю, що я незграбна, що я така, не, зліпи мені мама сніжку. І коли авторка цієї книги писала про якийсь свій досвід, і я така, о, це про мене. Там так багато є моментів, що от реально перегукується зі мною. І, і я всюди-всюди просто впізнавала себе. А, так, тому що авторка цієї, цієї книги, якщо вам ще не зрозуміло, про яку книгу ми говоримо, вона теж дізналася про свій е, РДУГ в дорослому віці. Так? Тобто не те, щоб вона дізналась, вона була діагностована ще в дитинстві, але усвідомлено вона більше до нього підійшла вже в більш дорослому віці. Вона дуже просто пояснює такі складні речі, і мені здається, це, це оця майстерність, коли ти можеш доносити якийсь складний матеріал дуже простими, зрозумілими словами. Вона, ще, вона пояснює, чому оце ми, ми, люди, які мають РДУГ, а можливо підозрюють, а може не знають, а подивляться це відео, почитають цю книжку і може подумають, що може в них теж може бути цей РДУГ, може ні. Постійно це все проходить, це потрібно проходити діагностику за спеціалістами, щоб точно в цьому переконатися. Але от є оце постійне відчуття, що ми робимо недостатньо, що оці всі зусилля, які ми даємо, так, тому що навіть іноді, ну, поприбирати вдома, зварити їсти, якась така рутинність, вона е, здається прям такою, таким надзусиллям, е, що ми, що ми робимо. Е, і авторка, коли вона ділиться зі своїм досвідом, їй порадила хтось інший, хто я вже не пам'ятаю, що якщо ти докладаєш дуже багато зусиль до чогось, а воно не дає результату, і ти б'єшся головою в стінку і думаєш, що ж не так, чому ж це не працює? А отут дуже важливо просто зупинитися і, і от просто поставити все на паузу. І це таке, типу, вау, а що так дійсно можна робити? Ну, звичайно, звичайно, що ми всі розуміємо, що ми це можемо зробити, але деколи, ну, от мені так важливо це від когось іншого почути, навіть якщо це книжка, що ніби це можна, це нормально так зробити, тому що ми не є лінивими, ми не прокрастинуємо просто так, ми просто можемо бути вже настільки виснаженими від спроб, від намагань бути кимось іншим, намагатися це зробити так, як всі інші це роблять. Що <laughs> тому, тому ми оце головою в стінку б'ємося і думаємо, ну чого, ну чого, я це не можу, мені це не виходить. І якщо зараз в цей момент хтось з вас десь впізнає себе, то пам'ятайте, ви не одні. І я хочу, щоб Ми тут створювали якесь безпечне місце, де ми б могли про це відкрито говорити, ділитися своїм досвідом, так, без сорому, без осуду, без критики, що без оце ти просто недостатньо стараєшся, так, а ти там ще не проспробувала такої техніки, а ти ще не прочитала цю книгу за самодопомоги, от тому тобі нічого не виходить, так? Тому що різноманітність – це і є сила, і кожен голос має право бути почутим. А, і... І авторка також, коли вона розповідає про свій досвід РДУГ, вона згадує таких п'ять стратегій, з якими вона виживала. І коли я перечитувала ці стратегії, я так, вау, оце я теж, типу, я так же само роблю. І от перша така стратегія — це була е, заперечувати, все заперечувати, ні, все добре, типу, ох, та <laughs> це не важко мені, я з цим всім розберуся, типу, е, так, ніби якось приховати цю свою забудку, забудькуватість, чи ще якусь оцю дивну поведінку, яка для всіх інших чомусь здається дивною. Так, що ніби ні, в мене цього нема, я така ж, як і всі. Це перша стратегія виживання. Друга – постійно за все вибачатися. Так? Ми, я забагато говорю, вибач, будь ласка, так, я зашвидко говорю, ой, вибач, будь ласка, щось забула, щось не так зробила, ой, пробачте мене, а, от така я є, пробачте мою незграбність, взагалі, вибачте мене за моє існування. Друга стратегія. Е, так, третій варіант – благати, так, постійно про щось просити, просити про ще один шанс, е, про можливість щось переробити, тому що, ой, пробачте, я забула.
Четверта стратегія – спробувати зробити все краще, досконало наступного разу. Так, оцей варіант, що з понеділка я почну ходити в зал і там похудаю. Але якщо цього разу мені дозволять все переробити, я зроблю все ідеально. І п'ята стратегія, остання – докладати якомога більше зусиль, навіть коли щось не виходить, а особливо, коли воно не виходить, і ми розуміємо, що ну, це, це важко, це надважко для нас, і ми докладаємо максимум зусиль, щоб це зробити. І ми зробимо. І це, і переважно це дуже кльово буде, і клас, класний результат з цього всього вийде. Але якою ціною? <laughs> Про це ми нікому не кажемо, тому що заперечуємо. І в цьому всьому я впізнала себе. І там була ще одна така фраза, де вона ділиться своїм досвідом і каже, що ем, я просто звикла до того, що все важко. І я така, о, та, а що, може бути інакше, типу, просто ж нічого не буває. Або навіть для мене, в моєму розумінні це завжди було так, що якщо просто, це значить ти махлюєш. Бо інші так же само страждають, як і ти, і якщо ти десь щось просто робиш, значить ти є безвідповідальна. Ось і ми повертаємося до цього всього. Але, знову ж таки, повертаючись до авторки і те, що вона, про що вона нагадує. Щоразу, коли ваші зусилля не дають результату, ви маєте дозвіл просто на деякий час зупинитися. І я дуже хочу, щоб і ця фраза вам десь відгукнулася, і щоб ви дозволили собі зупинитися. Дякую за вашу увагу, за ваш перегляд і до наступних зустрічей!